Фінансові пріоритети та антикорупційна політика на порядку денному відразу трьох парламентських комітетів – Верховної Ради та Європейського парламенту. Народні депутати з бюджетного та антикорупційного комітетів зустрілися зі своїми європейськими колегами з Комітету бюджетного контролю Європейського парламенту та провели своє перше спільне засідання у стінах Верховної Ради.
Вперше наші комітети зустрічаються в такому форматі, і оскільки це вступна зустріч, то ми розпочнемо з того, що кожен комітет представить свою роботу і свою роль в парламенті. Після того ми також коротко обговоримо українську фінансову ситуацію, як комітети Ради контролюють витрати грошей, що йдуть як допомога з Європейського Союзу, що важливо для бюджетної прозорості.
Для депутатів обох парламентів, як українського, так і європейського, потрібен постійний зв'язок між профільними комітетами, наголосила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа.
Purpose of
Мета цього зібрання полягає в тому, щоб збудувати потужні партнерські стосунки на засадах прозорості, відповідальності, ефективного фінансового управління. Я певна, що обидва наших парламенти мають спільні цілі, такі як належне використання державних публічних грошей.
В Україні протягом останніх років створено та реалізовано нову антикорупційну систему, яка фактично розбила коло безкарності, що, власне, і є головною умовою міжнародної фінансової підтримки, переконана голова профільного антикорупційного комітету Анастасія Радіна.
Mandate of the Committee on
Мандат нашого комітету, який я очолюю, полягає в тому, щоб бути певними, що законодавство, особливо щодо державних витрат і стосунки з бізнесом, не матимуть антикорупційних ризиків, і що ми будемо готові розслідувати випадки корупції, якщо вони відбуватимуться.
Своєю чергою народний депутат Іван Крулько висловив сподівання, що українські парламентарі вже згодом стануть повноправними членами Європарламенту та разом братимуть участь у спільних засіданнях. Україна від початку повномасштабного російського вторгнення відчуває повну підтримку європейських партнерів у фінансовій та політичній сферах.
Перед початком повномасштабного вторгнення Росії до України наш комітет з бюджетних питань узгоджував всі рішення Кабінету міністрів України щодо перерозподілу бюджету, бюджетних видатків та надання позик з бюджету. Однак в даній ситуації, ситуації війни, рішення, що їх ухвалює Кабінет міністрів України, не вимагають тепер ухвалення комітету з бюджетних питань.
За словами Ярослава Юрчишина, Україні потрібні не лише механізми контролю, а й покарання для осіб, які зловживатимуть фінансовими ресурсами, особливо під час війни.
120 Verdicts adopted by High Anti-Corruption Court and as Anastasia said, head of my committee said previously,
120 вироків вже було оголошено Високим антикорупційним судом. Як вже говорила моя колега Анастасія, голова нашого комітету, 18 з них були так чи інакше пов'язані з суддями.
18 of them have connection with judges. So more than 10% of sentence against corruption have connection with judges.
Тобто більше ніж 10 осіб мали зв'язки з суддями. Це, напевно, домашнє завдання важливе для України посилювати правовладдя і посилювати процедури, покращувати процедури відбору суддів.
Due to that, yes, main homework for Ukraine it's rule of law, and thanks for helping the
Війна не зупинила прагнення українців до змін та реформ. Задля цього український парламент має напрацювати низку законодавчих ініціатив та розробити нову реформаторську стратегію державних інституцій, зауважила голова комітету з бюджетного контролю Європарламенту Моніка Хольмаєр.
Our committee, our work involves discharge procedure to control the implementation of the annual budget.
Європа, за її словами, обіцяє підтримувати Україну як під час війни, так і після її завершення, а саме спрямувати всі необхідні ресурси для відбудови нашої країни.